За добу в області випала місячна норма опадів. У львівській мерії рапортують. З теплом та водопостачанням проблем не було. Школа та садочки працювали нормально. Прохід до них був розчищений, як і дороги до лікарень.
Друга, четверта година ночі було два виїзди, і останній виїзд техніки це був з шостої години ранку. Причому такі, така техніка йшла в, ну, в декілька машин для того, щоб одномоментно розчистити ці всі речі. О шостій годині ранку чотири машини йшли по вулиці Богдана Хмельницького. О, це то, що я бачив, проїжджаючи зранку місто. О пів на сьому годину три машини йшли по вулиці Городоцькій, два грейдери йшли по вулиці Зеленій, по вулиці Сихівській.
Натомість транспортна мережа Львова виявилася напівпаралізованою, навіть попри сто тридцять три снігоприбиральні машини, які, за твердженням чиновників, працювали у місті. Стежки на тротуарах здебільшого протоптували собі самі люди, які йшли на роботу у центр пішки із Сихова, із Рясного. На дорогах утворювалися корки, зате у самому центрі автівок було мало. Водії або не доїхали, або воліли взагалі не користуватися приватним транспортом. Не врятував ситуацію і громадський.
Частина автобусів виїхала з запізненням. Ми, ми бачили, що, наприклад, там і А Т П виїхало з, на сьому годину ранку виїхало сто двадцять вісім машин, вже на дев'яту годину виїхало сто сорок п'ять. Тобто були проблеми з виїздом з автопарків, були проблеми, власне, з тим, щоб машини доїхали до своїх кінцевих зупинок, тому що, перш за все, дійсно, бокові вулиці є нам утруднений рух. Все, що стосується підйомів, є достатньо складним, і це і тракт Глинянський, і вулиця Тунельна. Дійсно, є дуже багато проблем. Ми мусимо подякувати перевізникам, що всі, майже всі машини виїхали на маршрут сьогодні. Проте ми бачимо, що є там вже деяких перевізників по дві, по три машини сходять через те, що ну, просто неможливо доїхати, наприклад, на Винники, машини буксують.
Найбільше клопотів завдали трамваї. Сніг забивав колії і вагони сходили з рейок.
На дев'яту годину ранку у нас було чотири випадки таких, зокрема найважчий випадок на вулиці Гайдамацькій, де навіть КрАЗ не міг з-, потягнути і в депо, відповідно, транспортувати трамвай. Тому ми на сьогоднішній момент прийняли рішення обмежити рух трамваїв до того моменту, поки не будуть очищені повністю всі дороги.
В області ситуація ще гірша. Без електрики залишилося близько шістдесяти населених пунктів, де її обмежили рух на ділянках чотирьох доріг державного значення. Найбільші проблеми у Сколівському, Жовківському, Жидачівському, Золочівському, Перемишлянському, Буському та Миколаївському районах. Тим часом у Львові вже готуються до більш віддалених наслідків стихії. Наступного тижня очікують різке потепління і є загроза підтоплення деяких частин міста.